Усім доброго дня, друзі. Субота. Ну, якщо субота, то в селі робота, що казати. Знаєте, так вчора надихнулася від двох рядків. <laughs> Таке піднесення, <laughs> таке бажання виникло копати, що сьогодні вирішили до обіда прокопувати картоплю. Скільки зможемо, тим більше, що діти всі позбиралися. Іванко вже бігає, підзбирує картоплю. Є Людмилка у кепочці, Маша з котом <laughs> і Вероніка з кучерами. Вероніка! <laughs> Вероніка з кучерами. Марія розвернулася і пішла. Відра є в хліві. Давай. Біля шифіра. Розвертайся, бо тато вже їде, бо я тобі зараз дам, не можу знайти відро. Біжи біля Льосіка, я напувала, біжи бери. Ондо. Маша. Ондо, Льосік, з тієї сторони. Біжи, а ондо відро блищить. Так, і їде Юрась. І їде Юрась копати. Зараз буду приймати мішки, тому що, напевно, що будуть заважати. І хочемо сьогодні прокопати, не знаю, стільки зможемо, тому що потім будуть хто в лісі, хто в стрісі. Поки є всі, то прокопуємо. Так, вирулив Юра на фінішну пряму. Діти зараз будуть збирати, я ще буду загрібаю ще, дивіться, зайняла смужку грибу. Іван вже відро заліз. Ой. Є дівчата, не переживай. Що робить? Іван! Давай, бо тут в цирку будеш так виступати, <laughs> а тут треба картоплю збирати. Так, не знаю, що Юра. Так, щось не так. Щось не так, ну хай настроюється. Робота йде. Хто з чим? <laughs> Та з мішками. То що ти постав сітки?
Це сітки. Я їх викину.
Став.
Куда?
Крепко повні мішки не насипайте, не можна двинути.
Да, он того мішок стоїть, дивися. А я цей піду понесу. Побачу, чому.
Так, але щось Юра сьогодні незадоволений, щось йому не подобається, не знаю чого.
Так, діло йде серйозно. <laughs> Хлопці скидають бочечку, везуть прицепчика. Оп.
Мама, ти мені дасиш гроші, я піду зараз хату, ти мені все одно дасиш гроші, бо я хоча б чуть-чуть пахався.
Що? Так, Іван бізнесмен вже напахався, вже йому грошей треба.
Бо я сім відер
Тікай, тато МТЗом їде.
наносив, мама.
7 відер наносив, ти рахував?
Да.
Ти скільки ти за відро хочеш?
За відро 20 гривень.
Ого, ти 7 відер по 20, то це скільки?
Це десь 100. Мама! Це десь 100 гривень.
Десь 100. Ну ще 40 не дорахував.
Ну, мама, а ти мені даси за це відро 20. Буде давати. А скільки, мам, знаєш, скільки мені мінімум хватить? Мам, давай 100 гривень даси.
Все, тепер картоплю висипати на прицепчик.
Мам,
Відро катається, ви не розумієте.
мама, мені хватить 100 гривень даси.
Хватить 100 гривень.
Да, даси.
Ну, як дадуть зарплату, то вже я тобі дам.
Мам, ти забудеш.
Мені 50.
Буду тобі, Іван, вісяча.
Мені 50.
Мама, ти забудеш, ти.
Що нашій бригаді тут цю картоплю копати? Тільки стали, рядка нема. Ура! На сьогодні все.
І то, Петька, забирай в садок.
І Вероніка, і граблі забери. Десь туди під хату.